Привіт, мене звати Карапузюк Уляна, і я студентка четвертого курсу спеціальності середня освіта польська мова. Навчаючись на цій спеціальності, я не лише знайшла своє покликання, а й відчула, що відкриваються двері до безлічі можливостей. Завдяки знанню мови ми можемо багато подорожувати, отримувати безцінний досвід та поглиблювати знання про культуру та мову. Ми можемо брати участь у міжнародних обмінах, відвідувати польські університети, спілкуватися з носіями мови та знаходити друзів по всьому світу. Наше навчання – це не лише про занурення у чудову культуру та мову Польщі, а й про розвиток креативності та лідерських якостей. Працюючи репетитором польської мови, я ділюся цими знаннями з іншими. Я не просто навчаю мови, я відкриваю перед своїми учнями двері до польської культури, історії та традицій, а взамін отримую їхні неймовірні емоції та щирі посмішки. Спеціальність середня освіта польська мова – це не просто навчання, це захоплива подорож у світ знань та можливостей. Наша спеціальність відкриває шлях до кар'єри вчителя, перекладача, культурного медіатора та багато інших цікавих професій. Якщо ти мрієш про цікаве та насичене життя, прагнеш подорожувати та спілкуватися з людьми з різних країн, обирай спеціальність середня освіта польська мова. Я впевнена, що це стане правильним вибором для тебе.